В Україні другий день поспіль оголошують штормове попередження. Через посилення негоди синоптики підвищили рівень небезпеки у низці областей до другого рівня помаранчевого. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру. Так, за даними синоптиків, 12 листопада в Україні очікуються значні дощі та мокрий сніг. 12 листопада у північних, центральних, вночі й у південній частині країни значні дощі, у Карпатах значний сніг, йдеться у попередженні. Також в Укргідрометцентрі попереджають про потужний вітер. В Україні пориви вітру від 15 до 22 метрів в секунду. Перший рівень небезпеки жовтий. У південній, східній частині та в центральних областях пориви сильного вітру від 25 до 30 метрів в секунду. Другий рівень небезпеки помаранчевий, повідомляють синоптики. У неділю 12 листопада в Україні очікується хмарна погода. По всій країні дощитиме. В центральних, північних областях. Вночі і у південній частині опади будуть значними. Вітер очікується зі швидкістю від 9 до 14. Його пориви сягатимуть від 15 до 22 метрів в секунду. А у південній, східній частині та в центральних областях країни прогнозуються пориви сильного вітру від 25 до 30 метрів в секунду. Температура вночі та вдень у західних областях становитиме від 2 до 7 тепла. У північних областях від 4 до 9. Нарешті території вночі від 6 до 11, а вдень повітря прогріється до плюс 10, плюс 15 градусів. У Карпатах синоптики прогнозують значний сніг, місцями хуртовини, вдень пориви вітру від 15 до 20 метрів в секунду. На дорогах ожеледиця. Температура вночі від 0 до 5 морозу, а вдень близько нуля. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.